Всім привіт! Сьогодні поділюся рецептом класичних ванільних капкейків. Вони в міру солодкі та дуже ароматні. Отже, в миску викладаєте розм'якшене вершкове масло та висипаєте до нього цукор. Їх разом потрібно добре-добре взбити приблизно 3 хвилинки. Після цього по черзі додаєте по одному яйцю та взбиваєте ще протягом 2 хвилин кожне з них. Всі інгредієнти напишу в описі. Ви ж, будь ласка, не забудьте підписатись. Маса потрошку стає більш такою об'ємною та пишною. Тут я додаю ванільний цукор та розпушувач. Взбивайте їх приблизно ще хвилинку, не більше. В останню чергу додаєте борошно. Відразу все ділити на етапи не потрібно. Тут ви вже взбиваєте міксером не на максимальних обертах, а на менших за середні. Досягли однорідності, все, маса готова. Можна розподіляти по формочках. Їх ще називають капсулами. Я використовую ось такі з підсиленим краєм. Вони не потребують ще додаткової якоїсь форми. Ставите на деко і випікаєте. Наповнюєте форму на 2/3. Якщо будете відважувати, то це по 55 грам кожне. Випікаєте 18-20 хвилин, а поки вони будуть охолоджуватись, можна приготувати начинку. В мисці у мене пюре із малини, воно вже без кісточки, його необхідно проварити з цукром. Недовго, 2-3 хвилинки закипіло і все. Потім, коли воно підхолоне, то додаєте желатин. Замочений желатин можна розтопити на паровій бані або ж в мікрохвильовці. Желатин додаєте вже в більш-менш охолоджену масу, малина має бути не більше 55 градусів.
Ну і після цього вже наповнюєте капкейки. Це буде така ваша начинка. Після цього відправляєте в холодильник для стабілізації малини, а поки вона стабілізується, можна підготувати декор та взбити крем. Для декору я використовую шоколад. Мені б необхідно вирізати з нього такі кубики. Намагайтесь працювати охайно, не торкайтесь до шоколаду, тому що залишаться відбитки, це не дуже гарно. Ну, а декорувати я вирішила золотом. Це є харчовий такий фарбник, можемо сказати так, називається кандурин. Він буває золотий, як золотий, так і срібний. Розводіть його із спиртом і можна вже користуватись. Так, а тепер приходимо до крему. У мисці у мене вершковий сир, вершки та цукрова пудра. Потрібно взбити гарненько до пишності. І при бажанні додаєте будь-який фарбник. Він має бути водорозчинний. Ну і все, переносите його в мішок. Я використовую ось таку насадку B1, це закрита зірка. Відсаджуєте крем, намагайтесь його відсаджувати, щоб діаметр цієї кремової шапочки не був більшим за діаметр самого капкейка.
Все, шапочки відсаджені, починайте декорувати. Щоб не залишати ніяких відбитків на декорі, обов'язково надягайте перчатки. Декор я також доповнюю такими шоколадними кульками та присиплю маленькими біленькою посипкою. Тут уже в декоруванні можна включати свою уяву, прикрашати на свій смак або ж під конкретну якусь подію. Якщо ж ви виконуєте замовлення, вам потрібно ось такі коробочки спакувати та обов'язково зав'яжіть якоюсь красивою стрічкою під колір самих капкейків. Ось покажу вам трішки поближче їх. Досить красиво виблискує золото. Ось так має виглядати ваша коробочка. Дякую за перегляд. Підписуйтесь.